Доброго, доброго ранку, благословеного ранку, гарного ранку, гарного світанку. І хоч хмара така дуже-дуже велика хмара, але сонце все рівно позолочує її верхівки. І рано чи пізно воно вирветься з цієї хмари і буде сяяти на небесах. Наді мною світло, гарне небо, гарне, гарне небо. Вітряно, на морі знову вітряно, тому знову на своєму місці, під оцим славним кущиком, зеленим кущиком. Слава Господу, що Господь дає мудрості і дає місця, з яких можна знімати, спокійно знімати це відео. Слава Господу! Слава Господу, ми не зникли, велике Його милосердя. Він е, знову ж таки е, подарував нам ще один день, ніч, день. Слава Господу! Він піклується про кожного з нас. І там вдалині, якщо добре подивитися, зараз її немає, зараз вона впірнула. Там плаває качка, а може чайка. І от коли вона винирює, е, теж можна її побачити. І е, от він піклується про всіх. І про пташок, і про тварин, і про, буб... про букашок, і про дерева, посилаючи їм дощі, напуваючи їх е, живильною водою, то тим більше він піклується про нас. Ондо вона винирнула, знову занирнула. Ага, є. Слава Господу, слава Господу, що ми його діти, що ми його діти. Слава Господу! Коли Господь покидав цю землю, Він дав своїм учням доручення. Він дав одне єдине доручення. Яке, скажете ви? Ідіть по всьому світу і проповідуйте Євангеліє. Він дав доручення своїм учням, недосконалим, з різними професіями, з різними вадами, з різними характерами, не завжди сміливими або навпаки вискочками, з різними, різним. Але він їм дав, не, не значучим в цьому світі, не маючи якоїсь там освіти, чи двох, чи трьох. Часто ті, які були в такої ямі, в такої темряві, як, наприклад, Марія Магдалина, з якої він вигнав аж сім, мені здається, бісів, і яка займалася, ну, жінка була в гріху, займалася проституцією. Але він її покликав, і вона прийшла.
І митар, який е, такий місцевий мафіозі, який е, з людей брав багато налогів, який просто, знаєте, як грабіж серед, серед білого дня. І його Господь покликав. Оці, які були приречені на смерть, а Господь їх покликав. І вони не залишилися на тому місці, а пішли за ним. Перше бажання їм було знайти його. Вони почули, вони почули цю радісну звістку, що є такий новий вчитель, новий равін, який розповідає про Царство Боже, який зцілує, який звільнює, який виганяє бісів, який годує голодних. І вони, почувши цю звістку, не залишилися сидіти, а вирішили в своїх серцях піти і знайти. Закхею потрібно було, незважаючи на його стан, він був таким видатним, він був, е, ну, як би сказати, ме, ну, він не був мером города, а, міста, але у нього була, е, ну, така, е, тобто він був не простолюдина, не знаю, як це порівняти з чим, але він, незважаючи на його статус, на його важність, він виліз на дерево. Як малий хлопчина виліз на дерево, тому що зріст у нього був малий. А він так хотів бачити Ісуса. І він розумів, що коли його там в тому дереві побачать, можуть над ними посміятися. Але це його не зупиняло. Він хотів бачити Ісуса. І коли він хотів його бачити, він його побачив. І Ісус, проходячи мимо, знаючи, що він там є уже заздалегідь, і хоч там було зелене дерево, і, можливо, того Закхея і не можна було побачити. Але Ісус зупинився і каже: «Закхей, мені потрібно бути в тебе дома». І радості Закхею не було кінця. Він зліз і з радостю прийняв не тільки Ісуса, а весь той гурт, який йшов разом з ним. Слава Господу! І Ісус сказав: зайшло Царство Небесне до тебе, прийшло пробудження, прийшло е, звільнення. Слава Господу! І Закхей став його учнем. Митар е, став його учнем. Е, жінка, яка е, скільки років страждала від кровотечі, жінка, яка витратила все, весь уже свій маєток, уже всі гроші, які в неї були, вона все уже витратила на лікарів, щоб зцілитися, вона хотіла жити, але нічого не допомагало. І раптом вона почула звістку, благу звістку, що там є такий равін, який зцілює. І вона пішла, незважаючи на те, що вона могла бути побита каміннями, тому що кровоточиві не мали права ходити по вулиці.
І вона повзла сповз натовп. І люди знали її лице, вони знали цю жінку, що вона хвора, і яка в неї хвороба. Тому що люди, навіть лікарі десь там один одному передавали. Але вона повзла, але вона йшла, незважаючи на ризик. Помру, так помру, і так помру. І вона тільки доторкнулася і мала зцілення. І Іаїр пішов, незважаючи на свій статус, незважаючи на те, що його могли звільнити з роботи. Він був е, начальником синагоги, а тоді вже вирішили, що всі, хто йдуть за Ісусом Христом, всіх е, навіть в синагогу не пускати. І він, знаючи, що він може втратити роботу, він іде і шукає Ісуса. Він іде і закликає Ісуса до себе, до хати. І він отримує цю перемогу. І він отримує навіть мер... дівчинка, яка померла, воскресла. Він отримав воскресшу свою доньку. І таких е, випадків в Біблії багато, але сказано, що якщо писати всі ті випадки, які, ці всі події, які відбувалися в світі, коли був Ісус, то всіх книжок би не вистачило, щоб це все написати. До чого це все? Кожна людина, про яку я сьогодні вам засвідчила, вони почули. Вони почули радісну звістку, вони почули Євангеліє і пішли. І от Ісус, коли вже покидав цю землю, залишив оцю радісну звістку, залишив е, ту пропозицію, яку Він хоче, щоб кожна його дитина виконувала. Він сказав: ідіть по всьому світу і проповідуйте Євангеліє. Ідіть по всьому світу і проповідуйте Євангеліє. Не мовчіть, говоріть. От один одному говоріть, щоби слава Божа наповнювала, наповнювала ті місця, де ви знаходитесь, ті оселі. Говоріть, не мовчіть. Говоріть про Ісуса Христа, говоріть про, е, говоріть цю радісну звістку, що для того, щоб отримати життя вічне, не потрібно е, прикладати зусилля, не потрібно робити гори добрих справ. Це теж гарно, це теж добре, але добрі діла не спасають. І якою б злою не була людина, і який би там шлейф за нею не тягнувся злих діл, якщо людина почула оцю радісну звістку, що Ісус помер і за неї на хресті, і для того, щоб мати життя вічне, нам потрібно тільки повірити в цю звістку, прийняти Ісуса Христа в своє серце, повірити і своїми вустами сказати: Ісус, Я грішна, я грішний, я вірю за те, що ти помирав там на хресті і за мене. Я вірю, що ти своєю кров'ю пречистою омив мене від всякого гріха. Я вірю, що ти на третій день воскрес, і я запрошую тебе в своє серце. Війди в моє серце і будь моїм Господом. Війди в моє серце, будь моїм Спасителем, будь моїм Господом навіки. Амінь. І якщо ви сказали цю коротку молитву, цього достатньо, щоб ваше ім'я було записано в книгі життя. Але в це треба повірити, в це треба повірити. А нам, дітям Божим, не мовчати, а тільки деяка слушна нагода говорити. Проговорити про чудні діла Господні, говорити про те, що Його рука і зараз спасає тих, хто закликає. І Його рука, по-русски скажу, не оскудела, щоб спасати. І Його рука не оскудела, щоб давати нам їжу, щоб давати нам все потрібне для життя. Слава Господу! Слава Господу! Наша задача говорити на наших місцях, там, де ми знаходимося, говорити про Ісуса Христа, говорити про Його любов, говорити про Його милість. Якщо пізнав е, милість від Ісуса Христа, якщо пізнав радість спасіння, ми е, отримали це спасіння, ми отримали цей подарунок. Даром отримали. Господь нам дає це все даром. І отримавши цей подарунок, і пізнавши, і на, на, се, на собі відчувши любов Отця, любов Бога, ми просто мовчимо, ми не ділимося цією благою звісткою, на небо ми все рівно попадемо. Все рівно, тому що велике Його милосердя. Але дивитися потім в очі в Ісусу Христу буде нам не дуже приємно, тому що Він знову закликає кожного з нас. Ідіть, ідіть і кажіть, ідіть і кажіть, наскільки я люблю кожну людину, наскільки е, кожна людина для Господа – це дорогоцінність, наскільки Він хоче, щоб кожна людина спаслась. Він це хоче, Він каже це в своєму, в своєму писанні, що я хочу, щоб всі люди спаслись. Всі, без виключення, грішники, не грішники, вбивці, грабіжники, лихослови, всі, всі, наркомани, алкоголіки, блудниці, всі. Господь не нехтує. Господу, знаєте, це нам можна, це ми інколи, ну, Підійти до бомжа і сказати йому яку радісну звістку або покласти на ногу, на нього руку і помолитися, можливо, не всі зможуть. Знаєте, Господь і не закликає всіх це робити. Можливо, вам потрібно це сказати якоїсь бабулечці, яка сидить на лавочці. І ніхто їй ще про це не сказав. І нам здається, як? По телебаченню говорять про Ісуса, в... по інтернету говорять про Ісуса, кругом говорять про Ісуса. Хочу вам сказати, це вам так здається. Це вам так здається. І інколи просто подив бере, як? Ти підходиш до людини або починаєш розмовляти, а можливо це в поїзді, а можливо, от ще вам хочу сказати, наприклад, про себе. Е, приходять діти, от зараз першачки, ті, яких я випустила, четвертий клас, вони вже знають, вони вже знають, тому що на протязі, на протязі чотирьох років я їм це казала, я їм розповідала про Ісуса. У нас був урок християнської етики, де вони могли познайомитися ближче з Творцем. А ось прийшли першачки, і з деякими, спілкуючись, я розумію, а вони зовсім нічого не знають. А вони зовсім нічого не на, нічому не навчені. А біля цих дітей є батьки, і це стопроцентово батьки не знають теж нічого. Ну, знають тільки, що є Пасха, що є Різдво, а далі що? Ну, треба посвятити, а далі що? І якщо ми пішли і просто посвятили ту пасочку, чи з'їли калачик, воно нічого не дає. Нічого не дає. Потрібно прийняти Ісуса Христа в своє серце. Потрібно сказати цю молитву каяття, а потім жити, а потім жити разом з Ним. Якщо ми призвали Ісуса Христа в своє серце, все, ми спасені, дай амінь, точка. Але якщо ми не будемо стверджуватися в ньому, якщо ми не будемо вчитися ходити його шляхами, наше життя, знаєте, буде оце сіре, як оця хмарина. Якщо ми хочемо більше сяйва, якщо ми хочемо більше світла, якщо ми хочемо різних кольорів, і зелених, і синіх, різних в своєму житті, то нам потрібно вчитися, вчитися жити в Царстві Божому, укріплюватися, укорінюватися в тому, що ми його діти, що нам належить все, що Він для нас приготував. А Він, як люблячий батько, як щедрий батько, Він дарує нам все, все дарує, все потрібне для нашого життя. Все потрібне для того, щоб ми вранці прокинулися і не думали, ой, що робити, як, чим годувати, куди бігти. Він каже, зупиніться, зупиніться.
Пізнайте мою любов, пізнайте, довіртесь мені. Вчора читала невеличке таке оповідання. Батько був віруючий, а син ну ніяк не міг прийняти Ісуса Христа в своє серце. І батько свідчив йому, батько говорив йому, батько не мовчав. Він, батько був ненав'язчивий, але періодично синові говорив і вірив в те, що Господь обов'язково спасе дитину. Але він відчував, що його дні на землі уже приходять до фінішу. І покликавши свого сина, він сказав: «Сину, я йду до свого небесного батька. Я вже йду, але я хочу, щоб тебе попрохати одну річ. Ем, будь ласка, виконай те, що я тебе буду просити. Це моя остання така просьба, виконай її, будь ласка». І син пообіцяв. І е, прохання батька було на перший подив дуже-дуже дивною. Батько просив, щоб син на протязі місяця приходив до нього в кімнату і п'ятнадцять хвилин просто сидів в тиші. Просто сидів в тиші. На протязі місяця. І син пообіцяв, і син почав це робити. Він не читав Біблію, він не молився, тому що він не прийняв Ісуса Христа в своє серце. Він просто сидів в тиші. А сидячи в тиші, він почав згадувати, згадувати життя батька. Він почав згадувати, чим займався батько. І потім, сидячи в цій тиші і розмірковуючи про його життя, він почав цікавитись. А можливо, десь там батько щось іще робив, а ще книжку читав батько. Він почав згадувати, наскільки батько знаходився в спокою. І його це теж зацікавило. І через місяць ця людина прийняла Ісуса Христа в своє серце і стала Божим служителем. Слава Господу! Господь вірний. І Він сказав, спасешся ти його і твій дім. І навіть якщо, живучи на цій землі, деякі з нас не побачать спасіння рідних, чи батьки, чи дітей, чи онуків, вірте, Господь вірний. І навіть тоді, коли ми перейдемо в вічність, а наші родичі залишаться, Він попіклується, Він попіклується про них і спасе їх дорогоцінні душі. Тому що кожна молитва, яку ми приносимо на руках до Господа, яку ми е, говоримо своїми вустами, Господь чує. Господь є той, який відповідає. Він каже, поклич до мене, і я відповім тобі. Слава Господу! Слава Господу! Тому сьогодні Господь закликає, не мовчимо. Не мовчимо, особливо в такий зараз суровий час, коли так ба- Так багато людей гинуть. Так багато людей гинуть. І нам не потрібно мовчати, нам потрібно говорити, щоб якомога більше людей, почувши цю благу звістку про Ісуса Христа, про Спасителя, почувши, що для спасіння потрібно тільки прийняти Ісуса Христа в своє серце, вчинили цю молитву каяття, і е, їх імена були записані в книгі життя. Слава Господу! Слава Господу! Тому заохочую, закликаю кожного, себе теж в першу чергу не мовчати, говорити про чудні діла Господні, говорити оцю чудову звістку Євангелія, що Господь Ісус Христос закликає кожного і обіцяє, що хто покличе Його ім'я, той спасеться. Слава Господу, що ми в Його числі, слава Господу, що ми спасені, слава Господу, що ми помилувані, слава Господу, що імена наші записані в книгі життя, і ніхто, і ніщо не зітре нашого імені. Будьте благословені Господом, і хай Господь дає нам силу проповідувати Євангеліє. В ім'я Ісуса Христа. Амінь.